На саміті в Іспанії Олаф Шольц вчергове заявив, що Німеччина досі не ухвалила рішення про поставку Україні далекобійних ракет «Таурус», оскільки, за його словами, Німеччина намагається не допустити ескалації війни. Ну і тепер Шольц посилається на якісь конституційні обмеження, які нібито заважають йому ухвалити відповідне рішення.
Таке рішення може бути ухвалене лише після ретельного розгляду. Зрештою, коли війна триває так довго, ці міркування не можуть припинитися відразу. Наш уряд завжди повинен брати до уваги те, що вимагає від нас Конституція і які у нас є варіанти дій. Це включає, зокрема, той факт, що ми, звичайно, повинні забезпечити, щоб не було ескалації війни і щоб Німеччина не стала частиною конфлікту. Це також є моїм завданням як канцлера.
Ну і тут Шольц, як завжди, не назвав жодної конкретики, але можна припустити, що канцлер стурбований тим, що для того, аби Україна могла використовувати ракети «Таурус», Берлін, от як кажуть зараз в Німеччині, повинен буде надати геодані про російські цілі. Шольц вважає, що чомусь нібито наші військові не зможуть нормально налаштувати ці ракети, а тому потрібна буде допомога Бундесверу. Таким чином, на думку канцлера, Німеччина буде змушена взяти більшу активну участь у цій війні. І Шольц також занепокоєний тим, що Україна може використати ракети для ураження Керченського мосту. Втім, тут варто нагадати, що Шольц постійно озирається на позицію Вашингтону у питанні надання військової допомоги. І така ж історія розвивалася і напередодні рішення про передачу Україні танків «Леопард» та «Абрамс». Ну і нині з'являється новина, яка може дати певну надію на отримання далекобійних ракет одночасно і від Сполучених Штатів Америки, і від Німеччини. Зокрема, напередодні чергового «Рамштайну» президент США Джо Байден сьогодні зустрічається в Білому домі з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Планується розглянути питання продовження комунікації на рівні НАТО щодо захисту демократичних цінностей та спільного зобов'язання підтримувати Україну у війні проти Росії, зазначається на сайті Білого дому. Тому не виключено, що на «Рамштайні» після цих обговорень нас все ж таки може чекати ще один хороший сюрприз. Ну, а далекобійна зброя нам насправді вкрай необхідна і, зокрема, вона вже дає свої результати на полі бою. Сьогодні начальник Головного управління ракетних військ та артилерії та безпілотних систем Генштабу зе ес у, бригадний генерал Сергій Баранов, заявив, що завдяки західним ракетно-артилерійським системам Збройним силам України вдалося створити далекобійний вогневий кулак, через який російська армія не може ефективно вести контрбатарейну боротьбу. За його словами, на сьогодні абсолютна більшість, іноді до дев'яноста відсотків вогневого ураження сил та засобів противника, припадає саме на ракетні війська та артилерію.
Ми не чекаємо відкриття вогню артилерії противника, а завчасно виявляємо її і знищуємо ще до того, як ворог буде готовий завдати удару по нашим позиціям. Робиться це ювелірно, щоби не постраждали ані наші військові, ані мирне населення й об'єкти інфраструктури. Нашу далекобійку ворог не дістає, а ми їх так. Завдяки західним високоточним ракетно-артилерійським системам ми скомбінували і створили далекобійний вогневий кулак, який б'є настільки потужно, що ворог вже не має змоги вести з нами дієву контрбатарейну боротьбу.
Ну і щодо ефективності роботи наших захисників на полі бою є такий доволі чіткий маркер. Це чергові ядерні погрози з боку Росії, коли на фронті у росіян проблеми. У російській Держдумі заявили, що планують швидко розглянути питання про відміну ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань після того, як диктатор Путін на Валдаї заявив про можливість поновлення тих самих ядерних випробувань. По суті, Росія планує відкликати ратифікацію договору, який забороняє будь-які ядерні вибухи всім і скрізь. Тому Кремль тепер цілеспрямовано намагається посилити цю ядерну ескалацію. А спочатку, нагадаю, пропагандистка Симонян розповідала про ядерний вибух над Сибіром. Потім диктатор Путін каже про випробування ядерної зброї. Ну а тепер вже в Держдумі закликають відкликати ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань. І такі кроки, вони, очевидно, спрямовані на залякування саме Заходу, який постачає Україні зброю.